Вітаю всіх одинадцятикласників, всіх вчителів, своїх колег, які разом з нами розглядають різні задачі моїх підручників профільного та поглибленого рівня. Ми добралися, це в профільному рівні 22 параграф, методи розв'язування рівнянь з однією змінною. Маю сказати, що програми профільного і поглибленого рівня дещо відрізняються, і в підручнику поглибленого рівня, на жаль, цього параграфа немає. Я вважаю, що це дуже корисний параграф. Ми закінчуємо 11 клас і перед ЗНО повторюємо глобально методи розв'язування рівнянь з однією змінною. Ну, ви бачите на екранах 4 завдання, я не буду 4 показувати. Я хочу сказати наступне. Ось починаються задачі з зірочкою. Я вам спробую в цьому параграфі показати два рівняння. Якщо все буде нормально, одне рівняння сьогодні, одне рівняння в нашій наступній зустрічі. Хочу звернути вашу увагу спочатку на рівняння ось ці два, які, ну, я думаю, будуть труднощі з цими рівняннями, можливо, навіть і у вчителів. Це не стандартні раціональні рівняння, але такі рівняння я показую, в мене є відео, 10 клас, аналогічний плейліст по 10 класу, задачі зірочком алгебра, і там завдання 1342 за 10 клас, це саме такий тип рівнянь, як в 11, 22 119, 22 120. І я розумію, що з цими рівняннями, ну, можуть бути питання. Тому, шановні друзі, щоб двічі не повторюватися, одне і те саме не розповідати, в кого є бажання, по-перше, ви можете, скажімо, 22 119 розв'язати самостійно, і потім подивитися відповідне відео, ви зрозумієте, чи правильно ви розв'язали. Ну, я не пам'ятаю, то відео я знімав давненько, але мені здається, що тут просто один спосіб розв'язування, іншого, ну, я іншого не знаю. А я вам сьогодні покажу, або ми разом розв'яжемо 22 117. В принципі, це не складне рівняння, ну, два модуля, але я думаю, це не складне рівняння. Давайте я вже все промотаю. Але це рівняння дуже хороше, тому що таке рівняння може бути на ЗНО. Я дуже сподіваюся, що повернеться те наше традиційне ЗНО, до якого ми звикли.
Таке рівняння може бути на ЗНО з подібними попередніми словами. Розв'яжіть рівняння. Якщо рівняння має один корінь, запишіть його у відповідь. Якщо рівняння має більше одного кореня, у відповідь запишіть, наприклад, їхню суму або добуток. Якщо рівняння не має коренів, у відповідь запишіть мінус 100. Ну, якщо рівняння має безліч коренів, у відповідь запишіть 100. Я подібного класу можу скласти рівняння, яке буде мати безліч розв'язків. До речі кажучи, ну це не той випадок. Отже, шановні учні 11 класів, я думаю, що я вам трішечки поставив мотивацію. Таке рівняння може бути на ЗНО. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте його самостійно розв'язати. Ну, я сподіваюся, у вас все вийшло. Я почну з наступних двох простих і очевидних кроків. Мені просто зручніше, коли під модулем х на першому місці. Тобто я використовую, що а мінус b дорівнює а мінус b по модулю дорівнює b мінус а по модулю. Мені так просто зручніше. По-перше. По-друге, я переношу х у праву частину. І зразу ж в таких рівняннях важливо зробити, можна зробити, я думаю, важливо зробити наступне зауваження. Ліва частина нашого рівняння – це модуль деякого виразу. І модуль деякого виразу – це число невід'ємне. Тому, щоб рівність виконувалася, в нас і права частина має бути числом невід'ємним, тобто х має бути менше або дорівнює 6. Хочу зауважити, звернути увагу учнів і вчителів також. Шановні колеги, шановні учні, це не ОДЗ 6 мінус х більше або дорівнює 0. Це не ОДЗ, або, як ми зараз в моїх фільмах по домовленості з вчителями пишемо область визначення рівняння. Це не область визначення рівняння. Область визначення рівняння – це такі значення х, при яких і ліва частина рівняння, і права має зміст. Областю визначення даного рівняння є просто всі числа. Вона нам, ця область визначення, тут абсолютно не потрібна. Х менше або дорівнює 6 – це ті обмеження, які ми накладаємо на х, щоб у нас були корені. Це обмеження. Це не область визначення, це важлива ремарка, дуже важлива. Ми маємо, а тепер перейдемо далі до нашого розв'язування. Ми маємо подивитися на наш внутрішній модуль. Внутрішній модуль х-3 по модулі. Ми маємо його розкривати. І тут, на жаль, нам наша ремарка х менше або дорівнює 6, вона нам не дуже допомагає. Чому? Бо ми все одно маємо розглянути два випадки. Х менше 3 Давайте я зразу візьму х менше 3, ну і в подальшому х більше або дорівнює 3. Представимо собі, що в нас під знаком модуля, це моя чорнетка, якось так буду. Представимо собі, що під знаком модуля було б х мінус 8. О, тоді наша ремарка х менше або дорівнює 6 нам зразу казала, під знаком модуля від'ємне число при будь-якому х менше або дорівнює 6, все. І ми маємо єдиний випадок. Тут це не допомагає, нічого страшного. Отже, в даному рівнянні ми повинні розглянути дві ситуації: х менше 3 і х більше або дорівнює 3. Давайте потихеньку розглядати. Якщо х менше 3, то ми маємо обов'язково розкрити внутрішній модуль. Тоді х мінус 3 по модулю, під знаком модуля знаходиться від'ємне число, оскільки х менше 3, ми модуль заміняємо дужками, попереду ставимо мінус, і це буде 3 мінус х. Тоді під знаком нашого червоного модуля 3 мінус х мінус х плюс 1 дорівнює 6 мінус х. Тобто 4 мінус 2х дорівнює 6 мінус х. Ми з вами отримали абсолютно стандартне рівняння, модуль деякого виразу дорівнює іншому виразу. Таке рівняння розглядається в моєму підручнику. Ось я приготував, як воно виглядає. Модуль f від x дорівнює g від x, що рівносильна системі. За умови, що g від x більше або дорівнює 0, f може дорівнювати g, або f може дорівнювати мінус g. В нас дві можливості. Тому, повернувшись до нашого рівняння, нам треба, щоб 6 мінус х було більше або дорівнює 0, що ми вже, в принципі, з вами і визначили, до речі кажучи. І тоді в нас дві можливості: 4 мінус 2х дорівнює 6 мінус х, або 4 мінус 2х дорівнює мінус 6 мінус х. Тобто, за умови, що х менше або дорівнює 6, з першого рівняння ми отримаємо х дорівнює мінус 2, з другого х дорівнює 3,1 третина. Але, якщо ви обидва кореня захочете вже вважати коренями рівняння, подивившись на мою червону хмарку, х менше або дорівнює 6, обидва кореня задовольняє, все, два кореня рівняння маємо, давайте до другого пункту нашого. Ви будете неправі, тому що в нас є блакитна хмарка, яка каже, що це рівняння ми поки що розглянули на множині х менше 3, а корінь х дорівнює 3,1 третина не задовольняє.
Умову х менше 3, тому коренем не є. Отже, з нашого першого пункту ми отримали корінь мінус 2 піде у відповідь. Наш другий пункт, якщо х, давайте я, мабуть, це таке рівняння вже перенесу. Значить, наш другий пункт, коли х більше або дорівнює 3, але ми з вами чудово пам'ятаємо, що менше або дорівнює 6, ця умова у нас жива і здорова залишається. Х мінус 3 по модулю. Під знаком модуля буде число невід'ємне, 0 або додатнє. Тому ми модуль просто прибираємо. І те рівняння, яке ми отримаємо, стає дуже і дуже приємним, тому що під знаком модуля просто число мінус 2. Отже, виходить, що 6 мінус х дорівнює модулю мінус 2, <laughs> тобто просто 2. Отже, х дорівнює 4. Кричати ура зарано. Подивилися на те, що 4 задовольняє ту умову, яку ми ставили, х більше або дорівнює 3, менше або дорівнює 6. Все, прийшла пора писати відповідь. Наше рівняння має два кореня – мінус 2 і 4. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Додаткове моє сподівання на те, що повернеться наше традиційне ЗНО. І в нашому традиційному ЗНО цілком можливо побачити таке рівняння з тією передмовою, з тією умовою, яку я вам навів на початку нашого ролика. Підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, лайк. До нових зустрічей!